Він не дається, він такий важкий. Я його вроді би, як кажуть, душу вкладаю, він від мене відвертається. Я йому кажу, я тобі три зуба подарю. Тільки не кісточки ламаються, він падає, він, ну, як то не дається. Дуже важко оцей давався тубус.
Ірина Липень показує розмальовані тубуси, які представлені на виставці «Наш дім — Україна». Жінка розмалювала акрилом 44 снаряди. Каже, сюжети для малюнків різноманітні.
Чоловік привіз тубус, ну просто мені показати. Він був страшний такий, ну як ви самі розумієте, після бойових дій. І мені захотілося його, як кажуть, прикрасити, дати йому життя, мирне життя. І перший мій тубус – ангелочок.
Загалом на виставці представили понад 140 предметів. Це фото, малюнки, трофеї наших бійців та тубуси від зброї. Частину рештків боєприпасів розмалювали студенти Криворізького педагогічного університету. Волонтер Юрій Шляпцев розповідає, що снаряди привіз із місць дислокації 17-го танкового батальйону. Це Миколаївщина, Херсонщина та Донеччина.
Я вибачаюсь перед вашим містом, ну ви живете в другому вимірі, у вас мир. Люди не бачать війни, вони не бачать. Зараз дітки маленькі на Херсонщині, ні світла, нема, ні газу. Люди живуть в погрібах. Тяжко дуже. Хочеться, щоб побачили всі, вся Україна, як тяжко, що Росія принесла нам смерть.
Одна із відвідувачок виставки – студентка Прикарпатського національного університету факультету мистецтв Юлія Іванишин. Каже, що побачене тут нагадало їй 24 лютого та всі події за той день.
Коли це все розглядаєш, ну, мені дивно з людей, які живуть просто в бульбашці і заперечують, що от це правда, що такого немає і тому подібне. Я просто хочу, щоб весь світ це бачив, щоб всі люди це бачили, щоб вони про це говорили, щоб у 21 столітті таке поняття, як війна, було дикістю, щоб це було ненормальним і щоб люди зрозуміли, що це ніякий не мир. І якщо це такий мир, то <laughs> я не хочу жити в такому мирі.
Зі слів голови правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлани Повшик, виставка «Наш дім — Україна» триватиме до 13 червня. Далі експозицію перевезуть до Львова. Наталя Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.